Цей пристрій на базі Android має великий обсяг вбудованої та оперативної пам'яті, що дасть змогу легкості прокладання великих маршрутів та використання декілька додатків одночасно, передивлюючись затори, ремонти на дорогах, паркінги та саму мапу. Придбавши пристрій на нашому сервісі, ви отримуєте вже готове рішення, тобто пристрій повністю налаштований до використання з повним комплексом навігаційних програм, таких як iGo, iGo NextGen, Sygic Truck та бонус програми від нашого сервісу. На цьому пристрої вже поклеєна захисна плівка на екран, що дасть змогу захистити його від подряпин та сколів. З детальною характеристикою пристрою ви зможете ознайомитись в описі, а також пишіть нам запитання в Директ. Комплекс програм, які на нього встановлені, дає змогу прокладати маршрути, переглядати затори та шукати паркінг місця. Цей прилад дуже якісний та надійний. Саме він стане гарним помічником у ваших рейсах.